Ми в березні сіяли в землю насіння, щоб з нього свобода і воля зросла. У глек набирали від сонця проміння, щоб світ звеселився без горя і зла. Змінилися долі в епоху буремну. Тепер ми дерева з корінням міцним. До світла підносимо мрії таємні, хай крицею стануть і сяєвом нічним. Ми стали, мов камінь, тверді, непорушні, незламні, мов кремінь, міцні, наче сталь, цілющі, мов зілля, святі, відчайдушні, і серця наші сяють, як злато й кришталь. Ми зорі ясні, височезні, мов небо, джерела живої у спеку води, у будні гіркі не зламають потреби, і вічні дозріють свободи плоди.